По анонімних телеграм-канальчиках та інших помийках підконтрольних Офісу президента України понеслася така хвиля зараз, що, мовляв, ай-яй-яй, поганий Порошенко і погана його партія «Європейська солідарність», вони, мовляв, якось оце от недооцінюють всю велич і потужність того саміту, який організував найпрекрасніший лідер Володимир Олександрович Зеленський. І навіть не те, що недооцінюють, а навіть таки часом критикують. Так хочеться їм сказати, що то не тільки Порошенко висуває сумніви стосовно результату того саміту, але і світова преса. От, наприклад, почитаємо, що пишуть у Швейцарії. Місцеве швейцарське відоме видання Neue Zürcher Zeitung написало так. Зустріч на найвищому рівні у Бюргенштоку не сприяє зміцненню миру. Організатори та учасники намагаються приховати це, але набагато важливіший деякий реалізм. Висновок для Швейцарії, як приймаючої сторони, простий. Вона довела свою спроможність як майданчик для проведення великих дипломатичних заходів і тим самим виставила себе у вигідному світлі. Логістика пройшла гладко, не було жодних небезпечних інцидентів, вдалося уникнути відкритих суперечок між делегаціями. Все це свідчить про організаційний успіх. Коли мова заходить про політичний зміст, відповідь виявляється іншою. Звичайно, ніхто не очікував серйозного кроку до миру, тим більше, що політичних та військових умов для цього не існує. Але такі зустрічі принаймні здатні подати певний сигнал. У Бюргенштоку цього не вдалося досягти. Жодних нових узгоджених моделей того, як може бути досягнутий мир, не з'явилося. У підсумковій декларації туманно і незрозуміло згадується, що Росія має бути залучена до процесу. Але Путін вже дав відповідь на це питання. Він хоче вести переговори лише в тому випадку, якщо Україна фактично капітулює та без бою звільнить значні території на південному сході країни. Політики та дипломати вміють заплющувати очі на подібні протиріччя для того, щоби принаймні уявити важливий перший крок у правильному напрямку. Але в Бюргенштоку не було зроблено жодного першого кроку. Це була п'ята зустріч у рамках української формули миру, просто вперше на рівні глав держав та урядів. Тому Бюргенштокську декларацію слід оцінювати порівняно з попередніми зусиллями. Помітно, що ухвалений у Швейцарії документ відстає від старіших міжнародних резолюцій. У лютому двадцять третього року сто сорок одна держава підтримала резолюцію Генасамблеї ООН, яка, зокрема, закликала до негайного виведення російських військ із території України. Тут вісімдесят чотири держави підтримують значно слабший текст. Наприклад, формулювання «агресія Росії проти України», обране свого часу, було виключено з проекту Бюргенштокської декларації. Проте слід вітати той факт, що саміт чітко визнав територіальну цілісність України як основу майбутнього миру. Тому токсична вимога територіальних компромісів, рішення, заснованого на принципі «земля в обмін на мир», не мали шансів.
Надії на залучення низки впливових країн з економікою, що розвивається, не виправдалися. Відсутність Бразилії, ПАР і насамперед Індії, які надіслали лише делегації низького рангу та відкинули підсумкову декларацію, є серйозною невдачею. Відсутність Байдена також позбавила Захід очікуваної ваги, внаслідок чого різні високопоставлені політики обмежилися кількома годинами присутності. Лише п'ятдесят шість країн продемонстрували повну готовність взяти участь у заході на рівні глав держави чи уряду, при цьому сорок із них належать до демократичного Заходу. За винятком Аргентини та Кенії, з решти шістнадцяти країн не було жодного політичного важкоатлета. Таким чином, у пошуках миру домінує західний блок, який на силу тягне за собою незначну кількість африканських та азіатських країн. Негативний вплив Китаю на задньому плані тут явно помітний. Подібна конференц-дипломатія не найкращий спосіб досягнення миру, констатує швейцарське видання. Набагато переконливіше зміцнити Україну у військовому та економічному плані, щоби вона могла протистояти Росії та не була анексована нею. Від каналу «Самий Сік». Отож, впливове швейцарське видання написало свою думку, і вона дійсно реалістична. Літаки, атакамси, патріоти, а також артилерія. Те, що зараз справді може довести до миру. І з цим не посперечаєшся. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Подяка партнерам! Переможемо!